Шановні працівники соціальної сфери Гоголівської громади та ветерани галузі, дорогі мої колеги, ви присвятили себе найблагороднішій в світі професії допомагати людям з особливими потребами, робити їх життя легшим і радіснішим. Мабуть, жодна робота не потребує стільки душевних сил, самовіддачі, милосердя та енергії, як наша робота. На працівників соціальної сфери покладено високу відповідальність піклуватися про тих, хто не має змоги самостійно впоратися з життєвими негараздами, кому потрібна підтримка. І ви, дорогі мої колеги, вміло справляєтеся із цими непростими завданнями. Напередодні професійного свята я висловлюю кожному з вас величезну вдячність за добросовісну щоденну працю, за милосердя та доброту вашої душі, які ви щедро даруєте ближнім. Низький уклін нинішнім і колишнім працівникам соціальної сфери за вірність професії, за щиру любов до людей та бажання і зусилля зробити своїх підопічних усіх навколо щасливими. Нехай робота приносить вам задоволення і достаток. Довгих вам років життя під мирним небом України.
Ніби вчора була молодість висока, а сьогодні на порозі забуття. Залишилася людина одинока, хто догляне догораюче життя. Залишилася людина одинока, хто догляне догораюче життя. Соціальна працівниця, ніби бджілка трудівниця, до стареньких поспішає, на негоду не зважає. Соціальна працівниця, незамінна помічниця, що в душі загоїть рани інвалідам, ветеранам. Ані дочки нема і немає сина, безнадія заглядає у вікно, не наповниться зажурена хатина, внуки сміхом, добротою і теплом. Не наповниться зажурена хатина, внуки сміхом, добротою і теплом. Соціальна працівниця, ніби бджілка трудівниця, до Стареньких поспішає, на негоду не зважає, соціальна працівниця, незамінна помічниця, що в душі загоїть рани інвалідам, ветеранам. Надокучливі думки не дають спокою, і печалі, і тривоги без кінця. Так самотні пристарілі доживають, тихо плачуть і засмучені серця. Так самотні пристарілі доживають, тихо плачуть і засмучені серця. Соціальна працівниця, ніби бджілка трудівниця, до стареньких поспішає, на негоду не зважає. Соціальна працівниця, незамінна помічниця, що в душі загоїть рани інвалідам, ветеранам. Соціальна працівниця терпелива, як завжди на допомогу їм прийде. Гіркі спогади про долю нещасливу, добрим словом, як руками розведе. Гіркі спогади про долю нещасливу, добрим словом, як руками розведе. Соціальна працівниця, ніби бджілка трудівниця, до стареньких поспішає, на негоду не зважає. Соціальна працівниця, незамінна помічниця, що в душі загоїть рани інвалідам, ветеранам. Соціальна працівниця, ніби бджілка трудівниця, до стареньких поспішає, на негоду не зважає. Соціальна працівниця, незамінна помічниця, що в душі загоїть рани інвалідам, ветеранам. Соціальна працівниця, незамінна помічниця, що в душі загоїть рани інвалідам, ветеранам.